Щиро вітаю із відкриттям такого цікавого закладу, який сьогодні ми спостерігаємо. Ви знаєте, дивлячись на ці ікони, задаєш собі запитання, чому людське око вражає оця ікона? Ви знаєте, це, напевно, не зовсім тому, що є нанесення зображення на полотно або на доску. Скоріш за все, це те, що наші сотні предків якимось чином, дивлячись на ці ікони, малюючи їх, звертались до Бога і до святих, щоб їх захистив, щоб дав мир на їхній землі, щоб допомагав їх усьому. І тому це в тому числі і енергія людського бачення цієї картини. Це енергія добра і віри в те, що треба жити по-людськи і саме головне – жити по-божому. Тому, звичайно, ми стоїмо над цими намоленими картинами і розуміємо, що саме тому ми відчуваємо е, таке відчуття. Е, нам сьогодні як ніколи потрібно молитися, нам потрібна молитва. Молитва за єдність і за любов. Молитва за віру в перемогу. І я думаю, що ця перемога у нас завжди буде. І сьогодні також. Тому бажаю всім віри, любові, і нехай цей, ці експонати принесуть вам душевний спокій, і щоб в нас в країні, в нашому рідному краї Поліському було все гаразд. Дякую і ще раз із таким відкриттям заходу.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую, що завітали на наше.